Дуже фундаментальний, глибокий системний підхід, як це завжди буває в тих заходах і в тих документах, які вони готують. Але знаєте, будь-який документ, в тому числі проект стратегії, яку ми обговорюємо, можна розширювати, поглиблювати або навпаки звужувати. Але що для мене є дуже принциповим в сьогоднішній дискусії? Що ця стратегія появилася і ми її обговорюємо в умовах максимальної невизначеності, яка є сьогодні в країні, максимальної ентропії. Якби ми взяли б ще рік назад, була б абсолютно інша ситуація. Тому що приймати стратегічні речі, коли ми не розуміємо валютний курс, динаміку росту ВВП, рівень інфляції, територіальні претензії, які сьогодні є, військові дії, які відбуваються на території України, це дуже і дуже амбітний виклик, який команда, яка працювала, поставила перед країною. Я хочу їм ще раз за це подякувати. Тому що сьогодні в умовах невизначеності появляється запитання, на які нам треба шукати відповідь. Ну, візьмемо, наприклад, електроенергетику. В структурі ми маємо приблизно там 40-45% теплова атомна енергетика. Якщо ми візьмемо теплову, теплова у нас не тільки морально, але й фізично має знос такий, який потребує кардинального перегляду і підходу до теплової енергетики. Що дали нам які проблеми останні місяці? У нас вугілля з однієї сторони, в зоні АТО, теплові станції у нас залишилися з цієї сторони. У нас виникла проблема імпорту вугілля, якої ніколи не існувало. В зв'язку з ситуацією з Росією взаємостосунками у нас виникають дуже серйозні питання, пов'язані з атомною енергетикою, з паливом, з відходами, з екологічною безпекою і з багатьма іншими процесами. Тому дискусія дуже важлива, і я хочу щиро ще раз подякувати. Що для мене дуже важливо? Те, що позиція енергоефективності сьогодні в цій стратегії стоїть на одному із перших місць. Я глибоко переконаний, що український ресурс енергоефективності є головним ресурсом з точки зору модернізації енергетичної галузі. Я завжди привожу такий приклад. Польща, яка в 90-ті роки, коли ми стартували, мала гірші стартові умови, ніж Україна. Сьогодні енергоефективність польської економіки приблизно в 2,5 рази краще, ніж української. Про що це говорить? Якщо ми мали б такі показники, як Польща, ми б споживали або енергетичних ресурсів майже в 2,5 рази менше, і того, що ми добуваємо, ну, наприклад, український газ, нам би практично вистачало, щоб закрити свої власні проблеми, або з іншої сторони, ми б Повинні були б мати ВВП фактично в 3 рази більше, ніж той, який ми маємо, з відповідним рівнем життя і всього іншого. Слава Богу, що за останній період ми почали дуже багато говорити, і це добре, про енергоефективність і енергоємкість української економіки. Але, на жаль, мені здається, і в стратегії потрібно підсилити поняття, яке називається наукоємкість. Тому що енергетика – це інженерна галузь, це технічна галузь, це технологічна галузь, і я Ігоря Миколайовича абсолютно тут підтримую. Тому що нам дуже серйозно треба подивитися на енергетичну науку, інженерну науку, на використання сучасних технологій, інновацій, технологій у світі на глобальних ринках змінюються з такою швидкістю, що ми не те, що не встигаємо їх впроваджувати на території України, ми не встигаємо їх моніторити, що відбувається. Я дуже особливо хочу звернути і також підтримати тут дискусійна тема така була. А я вважаю, що сьогодні в галузі енергетики йде депрофесіоналізація галузі. Як людина, у якої в дипломі в базовому написано інженер-електрик, я розділяю позицію в тому, що управляти енергетичною галуззю на різних рівнях повинні, як правило, люди, які розуміють, що таке галузь, що таке енергетика і чим відрізняється закон Ома від закону Кірхгофа. Розуміючи, що потрібні нові фінансові підходи. Що стосується роботи комітету і такого базового законодавчого забезпечення. Ви знаєте, з нашої точки зору ситуація виглядає простіше, ніж ми її малюємо, да, лякаємо себе. У нас є зобов'язання перед Європейським Союзом в рамках підписаної угоди про асоціацію, є вимоги третього енергетичного пакету, це наша дорожня карта, якою ми повинні рухатись. В цій частині сьогодні Комітет Верховної Ради України, який ми представляємо, і тут є голова комітету, ми працюємо над трьома базовими, крім всіх інших, базовими законами. Це закон про ринок газу, який повинен кардинально змінити ситуацію в Україні, створити нормальний цивілізований європейський ринок. Нам потрібний цивілізований закон про ринок електричної енергії, або внести кардинальні реформаторські зміни в прийнятий, або приймати новий закон, і група відповідно працює. І третій базовий закон, який від нас вимагає Європейське співтовариство, це закон про незалежного регулятора, про якого тут теж дуже багато говорили. Абсолютно розділяю. Нам потрібний регулятор незалежний, професійний і фундаментальний, який здатний створити правила гри, які в країні ніхто не зможе змінювати. Тому що постійна зміна правил гри не тільки на енергетичному ринку, але в цілому в економіці, це сама велика проблема, яка на сьогоднішній день є.
І останнє, в процесі дискусії, чесно кажучи, раз у нас круглий стіл і дискусія, то трошки подискутуємо. Я не зовсім зрозумів позицію Світового банку відносно відновлювальних джерел енергії. Чому? Пояснюю. Тому що, знаєте, от в Україні створився якийсь такий штамп, що відновлювальна енергетика – це тільки сонце і зелений тариф. Послухайте, це глибокий обман і це неправда. Тому що відновлювальна енергетика, вона має колосальний спектр технологій і додаткового енергетичного ресурсу, відновлювального, екологічно чистого, дешевого або дешевіючого сьогодні, який ми повинні навчитися використовувати. Я можу назвати, наприклад, біоетанол, тема, яка вже років 20-24 роки крутиться в Україні і ніяк не може реалізуватися. Сьогодні вже є заводи у світі, генерація, друга генерація чи друге покоління біоетанольних заводів, які виробляють з соломи, з трави, не з продуктів харчування. Сьогодні тема біодізеля, яка теж може бути надзвичайно цікавою. Я можу сказати, в тому числі і біомаса. Я можу сказати, що сьогодні біотехнології, когенерації, три генерації, які використовують біологічні ресурси, відходи, вони являються унікально перспективними для нашої країни. Тому не потрібно так перекреслювати якби до 2020 року стратегію, да, і можливості розвитку ВЕП. Тим більше, що я от хочу підтримати ще позицію свого сусіда зліва і запропонувати робочій групі, я думаю, що треба дуже серйозно підсилити екологічну складову цієї стратегії. Тому що, шановні друзі, коли ми говоримо про енергетику, ми завжди про неї говоримо в відриві від екологічних проблем і від екологічних зобов'язань, які Україна несе, в тому числі перед Європейським Союзом. По викидам, посткіотський період, який у нас на сьогоднішній день до кінця не визначений, по викидам, які дають нам теплові станції, по проблемам екологічної безпеки, які дають нам атомні станції. Тому це дуже серйозна, глибока, комплексна робота, яку ми повинні робити разом. А на завершення я ще раз хочу щиро подякувати Центру Разумкова, робочій групі, яка працювала, тому що це спроба дати відповідь на старі і особливо на нові виклики, які сьогодні стоять перед країною. Дякую.
Дуже дякую.